Результати виборів в Грузії і Молдові, вони шокують когось, але вони є ознакою певної тенденції. І ця тенденція має бути осмислена тут, в Україні, в тому числі, і там, в Європі. Чому для нас, для України, важливо оцінити результати виборів в Молдові і Грузії, які реально шокують? Зараз я розкажу, що там такого шокуючого. Причина полягає у тому, що Грузія і Молдова завжди йшли в такому тріумвіраті, в пакеті з Україною в усіх євроінтеграційних процесах. Тобто, коли в Брюсселі там, або в штаб-квартирі НАТО говорять про перспективу або потенційне можливе членство України, точніше членство в НАТО і в ЄС, завжди йшлося про комплект трьох країн – Грузія, Україна і Молдова. Тому, що відбувається в Молдові і в Грузії на виборах, важливо нам зафіксувати. В Україні зараз виборів немає через війну, яка триває зараз. Але що відбулося на виборах Грузії і Молдові, забігаючи наперед, там на виборах фактично зазнала фіаско так званий проєвропейський курс, тобто курс на повне і всеосяжне членство в євроатлантичних структурах. Я б не сказав, що такий прям повний провал, да? Але він є, результат є, ну, дуже євроскептичним. Наприклад, отже, тепер по черзі. Давайте спочатку про Молдову, про Грузію, я думаю, точніше, потім про Молдову. Отже, в Грузії 26 жовтня відбулися парламентські вибори, і на виборах понад 50% отримала партія «Грузинська мрія». Партія «Грузинська мрія», Кобахідзе очолює цю партію, це чинний прем'єр-міністр, але ідейним натхненником і таким духовним лідером цієї «Грузинської мрії» є Іванішвілі. Отже, а також ще в Грузії є президент Зурабішвілі, вона президент, яка, коротше, уряд і президент там в Грузії зараз є в опозиції одне до одного. Вважається, що президент є таким прозахідним політиком Зурабішвілі, а відповідно Грузинська мрія, яка зараз перемогла, і Кобахідзе, який зараз є прем'єр-міністром, ну і Іванішвілі, який є натхненником цієї партії «Грузинська мрія», їх в медіа називають там проросійськими. Ну, принаймні таке словосполучення навіть часто використовується. Проросійські, там не проросійські, там європейські, не проєвропейські. От зараз я не хотів би от про це говорити, а я хотів би наголосити на тому, що перемогла політична сила, Грузинська мрія. Да, багато зараз опозиція не визнає результати виборів, і зараз вони щодня організовують, там намагаються організовувати пікет. До них вже приїхала Грета Тунберг брати участь в грузинських пікетах. Ну, знаєте, якщо вже Грета Тунберг починає брати десь участь, це означає, що цим процесом однозначно гарантований провал, фіаско і скочування на маргінез. Де Грета, там маргінез. Ми маємо це зафіксувати. Тому шансів, звісно, мабуть, у цих грузинських протестів проти результатів парламентських виборів немає. А це грузинські справи, як то кажуть, ми в них не втручаємося, як і в молдовські. Але що ми маємо зафіксувати? Чому в Грузії партія, яка є євроскептичною, назвемо це так, євроскептичною, вона перемогла, принаймні за офіційними даними результатів виборів. Спочатку про Молдову, а потім з'ясуємо, чому так відбулося. В Молдові далі. Тепер в Молдові в цей самий час в Молдові пройшли вибори. 20 жовтня президентські вибори плюс референдум. І 3 листопада вже відбувся другий тур президентських виборів. Бо на першому турі президентських виборів в Молдові ніхто не здобув понад 50% на президентських виборах. В Молдові все ж таки на референдумі і на президентських виборах у підсумку переміг так званий проєвропейський курс. Але, наприклад, 20 жовтня на референдумі було разом одночасно з президентськими виборами поставило питання, чи підтримуєте ви повновцінну інтеграцію в Європейський Союз, тобто фактично членство України членство Молдови в Європейському Союзі і відповідно фіксацію цього в Молдовській Конституції. І результат, ну, він, здавалося б, ну, типу, конечно, сказало б телебачення або написало б фейсбучне товариство. А в результаті ледь набрали 50%. І підсумковий результат референдуму 49 на 51. Тобто там трошки більше 1% перемогли прибічники європейського курсу на європейську інтеграцію. Ясно, що Молдова країна європейська, це не обговорюється, але питання в тому, щоб зафіксувати членство і оголосити це основною метою Республіки Молдова. І лише 50, трошки більше відсотків. Здавалося б, вся влада працює на європейську інтеграцію, вся телевізійна або медіапропаганда працює на там так звану європейську мрію, там купа справ і купа зусиль на це спрямовується. Чи не президент Санду, яка працює на реалізацію цієї курсу на інтеграцію в Європейський Союз. Тобто весь адміністративний ресурс на це працює.
Багато років в тому числі, і в результаті на референдуму про членство в Європейському Союзі лише трошки більше 50%, навіть там, здається, 50 чи 51% набрали за. Це провал. Формально, да, на референдумі вони отримали результат, який Санду хотіла, але по факту це провал цієї політики. Тобто говорить, що країна і нація навпіл розділені, немає суспільного консенсусу. І навіть якщо вони внесуть зміни в Конституцію, і зараз вже в цьому процесі вже відповідні рішення ухвалюються, це рішення, яке не має достатнього суспільного консенсусу, щоб бути об'єднавчим фактором для громадян Республіки Молдова. Тепер, якщо говорити про результати виборів, в першому турі ніхто не здобув 50% на посаду президента, там під 42% чинний президент Санду, вона отримала найбільший результат, і Стояногло отримав другий результат, там 20 чимось відсотків, колишній генеральний прокурор. Знову ж таки, Санду, типу, абсолютно проєвропейський політик, Стояногло, він, в принципі, теж не проти перспективи членства Молдови в Європейському Союзі, але без фанатізму, як то кажуть. І в деяких медіа там хтось чомусь його називає проросійським. Ну, дуже часто такі кліше чіпляють проєвропейський, проросійський, для того, щоб спростити сприйняття реальності, але насправді треба зрозуміти, чому так багато підтримали тих або так мало підтримали інших. Отже, тепер 3 листопада відбувся другий тур, в підсумку Санду перемогла 55, Стояногло 45, тобто там вже відрив 10%. Але що цікаво, Санду перемогла, тепер це вирішальний фактор, Санду в Молдові на виборах президента перемогла винятково за рахунок голосів громадян Молдови, які проживають за межами Молдови, тобто так званої еміграції, діаспори молдавської. Всередині країни, серед тих людей, які станом на зараз проживають в Молдові, переміг Стояногло. Там, здається, 40 тисяч голосів у нього більше. Такі цифри я зустрічав. Тобто, якщо б без голосів діаспори, і Санду програв президентські вибори в Молдові. Тому формально перемогла Санду, але це така перемога на межі. З дуже, ну, скажімо так, перемогла, як то кажуть, встигла встрибнути в останній вагон, і то за рахунок виборців, які проживають, громадян Молдови, які проживають за кордоном. Формально, типу, перемога, але, в принципі, це можна сказати, провал так званого євроінтеграційного курсу, принаймні в розумінні мешканців Молдови, які проживають станом на зараз на території Молдови. А тепер найцікавіше, друзі, а тепер найцікавіше, чому в Молдові і в Грузії В Грузії і де-факто, і де-юре провалюється цей проєвропейський курс. В Молдові де-юре перемагають на межі так звані проєвропейські сили, але фактично країна розділена навпіл, немає цього консенсусу і єдності в цьому питанні. Тепер відповідаємо на запитання. Є кілька причин. Одна з причин, звісно, це доля, яку переживає зараз Україна. Громадяни Грузії і громадяни Молдови, вони дивляться на Україну, яка багато років вибудовувала курс на європейську інтеграцію і членство України також в НАТО, Північно-Атлантичному альянсі, і записала ці теми в Конституцію України. А коли прийшла Росія і вторглася на територію України для того, щоб зламати цей курс і окупувати українську територію, ці НАТО, Сполучені Штати і країни Європейського Союзу не включилися повноцінно в боротьбу для перемоги України, а просто займаються вдаванням того, що вони допомагають. Ну, звісно, якось допомагають, частково допомагають. За все, як то кажуть, дякуємо, але ми дякуємо, але пам'ятаємо про ядерну зброю, яку у України забрали, і пам'ятаємо про 20 років, які Захід витрачав і фінансував роззброєння України. Тому нинішня тимчасова ситуативна маленька військова допомога, яку вони надають Україні, це ніяка не благодійна допомога, а це часткова мінімальна компенсація їхньої моральної і політичної реальної провини за російське вторгнення в Україну. Отже, громадяни Грузії, громадяни Молдови дивляться на Україну, яка зафіксувала вже в Конституції курс на членство в ЄС і в НАТО, але коли прийшлося воювати, ніхто з ЄС і з НАТО реально не включився в цю війну своїми власними зусиллями. Навіть коли російські ракети залітають вже на територію країн Європейського Союзу і країн НАТО, НАТО нічого не робить. Коли вже війська Північної Кореї стоять на європейському континенті для війни проти України, дочекалися, НАТО нічого не робить. Тобто всі розуміють, в Молдові і в Грузії розуміють, що НАТО і ЄС, вони просто кидають своїх партнерів. Вони пропонують певну морквинку, за якою мають, типу, прагнути народи місцеві. А коли народи ведуться на це і починають фактично ставати сателітами і такими ресурсними придатками, ситуативними партнерами, наприклад, країн НАТО і Європейського Союзу, і коли за це потім приходить Росія, абсолютно неадекватна країна, яка приходить вбивати. Тобто тут що говорити про Росію? Про Московію, точніше, правильно буде сказати, це абсолютно, ну, Ну, це мрак, це темрява, це зло, тобто нема сенсу це коментувати. Так от, коли це зло приходить потім для того, щоб вторгтися, окупувати, ці небожителі НАТО і Європейський Союз, стандарти гідності, як нам показують по телевізору, показували, виявляються абсолютно бездарними, імпотентними і немічними, щоб не словами, а реальними справами домогтися перемоги своїх партнерів України. І Молдова, Грузія бачить це і розуміє, що ризики дуже високі, і ми не хочемо, думає там багато громадян, повторити долю України. І, відповідно, багато хто з них віддає голоси тим політичним силам або тим політикам, які не прагнуть безумовно стати членами Європейського Союзу, а більше вибудовують політику так званої багатовекторності. Тобто перший фактор – це безпековий фактор. Досвід болі і горя України ще більше девальвував цінність Європейського Союзу і НАТО в очах громадян Грузії і Молдови. Друга причина – це те, що всі бачать, що країни Європейського Союзу і НАТО в тому числі, там не править принцип рівності. Там дискримінують нових членів, там дискримінують своїх партнерів, там сповідують політику протекціонізму, в тому числі в економічних питаннях. Там жорсткий режим квотування і квот для продукції, в тому числі з Молдови, Грузії, ну і з України, що тут говорити про Україну. Тобто ми бачимо, що постійно там висувають, там сповідують дискримінаційну політику по відношенню до Молдови і Грузії, ну і до України, само собою, але зараз ми говоримо про Молдову і Грузію, в тому числі в економічних питаннях. Тому да, партнерство, торгівля, економічні зв'язки потрібні, але все ж таки ми маємо вибудовувати гідну політику рівноправних партнерів в комунікації з країнами Європейського Союзу, думають громадяни і відповідні політики Грузії і Молдови. Тобто для них вже таке словосполучення, як європейські цінності, або воно девальвовано, воно дискредитовано. Тому, відповідно, і ця європейська мрія, вона починає згасати, і з'являється там грузинська мрія або молдавська мрія. Ну, там немає такої політичної сили, але, умовно кажучи, локальні політичні ідеї, які спрямовані на побудову власної незалежної суверенної держави. Ясно, що Росія і політичні сили російські, і спецслужбівські, вони будуть цим користуватися, і вони, звісно, цим користуються. Але і в Молдові, і в Грузії. Але, скажімо так, це дуже говорити, що це просто проросійські сили або скуповують голоси. Да, такі фактори є, але це дуже спрощувати ситуацію. Ключовий фактор, ключова проблема – це те, що Європейський Союз і країни НАТО роблять все, щоб дискредитувати себе в очах, відповідно, Грузії і грузинського народу, і Молдови, громадян Молдови. Ну і також значний фактор є ціннісна і гуманітарна політика країн Європейського Союзу. От я дивився відеоролик з опитуванням мешканців Молдови після президентських виборів, чому вони не голосували на референдумі за членство в Європейському Союзі і не голосували, наприклад, за Санду. І більшість цих опитуваних людей сказали про ЛГБТ. Для когось це, можливо, здається смішним або несерйозним ця причина. Але причина моральної і ціннісної деградації країн Європейського Союзу на рівні законодавства, саме конкретно в темі девальвації сімейних цінностей, дискредитації інституту сім'ї і пропаганди ЛГБТ-ідеології, гомосексуалізму, транссексуальності, зміни, так званої зміни статі, хоча стать неможливо змінити, вона визначена хромосомами, її неможливо змінити, але це популяризується так звані транспереходи серед школярів, серед дітей, коли права батьків, вони пригнічуються і дискримінуються, коли пропаганда ліворадикальної ідеології, вона домінує в системі освіти, в засобах масової інформації, коли цей агресивний фемінізм, child-free ідеології, котики, собачки замість дітей, маскулінні жінки, фемінні чоловіки. От все це не подобається людям, багатьом, а в багатьох країнах більшості. І як би хто не намагався там висміювати або насміхатися з подібних аргументів не вступу в Європейський Союз, але сьогодні це значний і суттєвий фактор домінування саме ЛГБТ-наративів в політиках Європейського Союзу є значним, а для багатьох вирішальним фактором в тому, що вони не хочуть бути членом Європейського Союзу. Готові абсолютно партнеритись з країнами ЄС, торгувати з країнами ЄС, але не ставати членами цієї коаліції, цього Європейського Союзу і не підпорядковуватися політикам Європейського Союзу в частині гуманітарної політики, в частині освітньої політики, в частині сімейної політики, яка є абсолютно, ну, в багатьох країнах вже збоченою.
І, звісно, цим користуються російські пропагандисти, в тому числі. Ясно, що вони це включаються і починають роздмухувати себе як Росію, як захисників там сімейних цінностей, що абсолютно не так. В Росії катастрофа з сімейними орієнтирами, президент Путін розлучений чувак, там гомосексуалізм там домінує в кремлівських тусівках, в РПЦшних середовищах, в шоу-бізнесі кремлівському, московському, але от в медіа, по телеку вони всі там позиціонують себе як захисники традиційних сімейних цінностей. Це неправда, вони не є такими, але в дискурсі пропагандистському вони цей наратив вибудовують. Вони користуються оцією ЛГБТ-пропагандою, політикою, яку сповідують багато країн Європейського Союзу і Брюссель як центр Європейського Союзу. Тому сьогодні це достатньо солідні причини, які ми не можемо ігнорувати і які стали причиною. Це не лише ці причини, є і інші причини, але ці причини – це безпекові загрози. Захід показав, що він не збирається реально захищати своїх партнерів на території Центральної і Східної Європи. Не збирається захищати, коли справа дійде до справи. Не до гасел, а до справи, коли буде реальна загроза. Друге, захід європейські країни займаються протекціонізмом і вони не сприймають інші країни на рівних. Третє, їхня гуманітарна політика, ціннісна політика, антисімейна політика, вона не подобається і ніколи не буде прийнята багатьма країнами, в тому числі європейськими, зокрема і громадянами Грузії, Молдови і, безсумнівно, України. В цьому контексті в Україні ми також маємо розуміти це, і в Європейському Союзі це мають розуміти, щоб виправляти свою політику. Якщо країни Європейського Союзу і Європейський Союз не змінять, і НАТО не змінять свою політику, вони вже зараз дискредитовані є, і їхній рейтинг, репутація, авторитет вже зараз, прямо зараз, коли ми говоримо, щодня, щотижня, щомісяця падає в очах, в тому числі своїх громадян Європейського Союзу, а тим більше в очах громадян інших країн, які поки що не є членами НАТО і членами Європейського Союзу. Це сигнал для ЄС і для НАТО. І, безсумнівно, це сигнал для України трошки спокійніше, скажімо так, не дуже сексуально збуджуватися на членство України в ЄС і в НАТО, хоча ми вже це в Конституції записали, а спокійно вибудовувати гідну політику, політику україноцентризму, спрямовану на розбудову сильної, незалежної, самодостатньої української держави, де сповідується принцип україноцентризму. Ми вже вибудовували багато років політику покладання надії на сильних світу цього. Вони нас зрадили, і тому ми зараз вмираємо і гинемо. Нас врятує Боже диво, а також повернення українців і української політики до принципу україноцентризму, здорового глузду і українських національних інтересів.
Поширте, будь ласка, це відео, напишіть свої коментарі, запитання в коментарях. Ми продовжуємо акцентувати увагу на тому, якою має бути політика в процесі перезаснування української держави під час і після цієї війни. Дякую за увагу.